Олег Булатов, командир першого штурмового батальйону полку номер 3 бригади «Лють», волинський поліцейський. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Пане Олеже, мені ваші колеги казали, щоб ми якнайшвидше їхали до вас інтерв'ю, адже ви дуже поспішаєте вже до своїх побратимів у зону бойових дій. Розкажіть про вашу мотивацію. Чому вам не хочеться подовше побути на реабілітації, щоб більше відновитися, відпочити?
Мені совість не дозволяє десь лежати ще в госпіталі, міняти тієї койки, коли мої хлопці зараз йдуть на штурм. Хлопці мої штурмують посадку.
Пацани мої поїхали на роботу. З Богом, парні.
Вам довіряють ваші побратими?
Звичайно, бо я один із них. Я не показую, що я там якийсь керівник. Я так само йду, ходив оце на штурм зі своїми же хлопцями. І от просто попали під обстріл.
Скільки часу вам довелося реабілітовуватися?
Поранення я отримав 25 вересня. Йшли на позиції міняти своїх хлопців і далі мали проводити штурмові дії. Тільки, на жаль, нас під час руху постріляли з міномету.
Спілкуючись з багатьма військовими, оборонцями України, вони розповідають про те, що для них справді дуже важливо, аби їхні командири були з ними, бо це піднімає бойовий дух і дає впевненість в тому, що вони справді рухаються у правильному напрямку. Як ви це інтуїтивно зрозуміли? Це така ваша позиція була одразу спочатку.
Розкажу про штурмовиків. Дуже тяжко, тому що ти йдеш, ти не знаєш куди, за тим кущом, за тим деревом, чи там хтось сидить, чи хтось там не сидить. Кожному хлопцю страшно це. Я построїв хлопців і кажу: хлопці, йду я, хто йде зі мною. Мені треба було всього 10 людей. Вийшло тих 10 людей, і ми пішли міняти наших хлопців на позиції, які там вже сутки знаходяться.
Лють формувалася з іншими бригадами як гвардія наступу. За цей час як бійцям Люті вдалося проявити себе?
Лють проявила себе дуже героїзмом. Ми працюємо ще з суміжними підрозділами, то вони спочатку були всі в шокі, що поліцейські з автоматами йдуть в окопи вбивати русні. Дехто думає, що ми таки можемо зупиняти транспортний засіб і там причина зупинки, а ми тепер на самому нулю. Діючі працівники, вони пішли так само з Волині за мною, як вони знали, що я йду в ту Лють, дуже багато працівників поліції перейшло на мою сторону і пішли за мною в Лють.
Що можете сказати про професійні навики бійців Люті?
З липня місяця хлопці дуже мужньо все показали. Я навіть в таких, що працівники поліції, що я навіть, ну, коли я знав, як вони працювали в Луцьку, там я побачив, він вже приїде, це зовсім буде друга людина. Але, як мені кажеться, як людина вже повертається, вона все одно там залишається.
Як щодо набору, він у вас ще триває, ще можна до ваших лав доєднатися?
Доєднатись можуть до нас будь-хто, крім судимостей, щоб не було, які пройдуть відбір, тестування, фізо.
Яке навчання чекає на тих, хто доєднається до Люті?
У нас є своя польова база, у нас є там полігони, їх зразу Вдівають, взуваються повністю. І в них навчання може бути 24 навіть на 7. Можуть і вночі підняти хлопців. Деякі навіть зійшли з дистанції, ну, не витримують фізичного навантаження. Щоб краще він на початку навчання сказав, що він не дасть ради, чим потім він може не дійти навіть до позиції. Зі зброєю хлопці навіть і сплять, можна сказати. Там. Вони такі заїхали, вони отримали постійно зі зброєю, щоб людина привикала до зброї.
Які загалом на вас покладаються завдання?
Пройти, зачистити, вибити ту русню 70 метрів, це штурмовики мене зрозуміють. Це дуже важко пройти. Русня ж теж має і зброю, і вони ж теж не палками воюють.
Розповідають, що вони сильні в окопній справі, вміють добре вкопуватися.
Оце в них що вміють, то вміють. Вони так вкопуються, що вони навіть підземні ходи там собі риють. Ми вроді знаємо, що він от в тому копі сидить, ми туди закидали, хлопці забігли, а з другого копу він вже вилазить і починає вести по нас бій. Вони можуть сутками рити. В них якісь, я не знаю, там, чи окремі підрозділи в них там знаходяться.
Який, можливо, у вас є кодекс спілкування між собою, яких правил дотримуєтеся з військовослужбовцями?
Я спілкуюся на рівні зі своїми хлопцями. Я їм не показую, що я якийсь керівник. Можу посидіти, поговорити, випити кави, просто поспілкуватися. Про якесь життя, про що-небудь, про якісь автомобілі. Ми перед тим, як знаємо, який підрозділ заходить, яка рота заходить, ми приїжджаємо з ними, спілкуємося, говоримо. Командири рот так само зі своїми хлопцями говорять.
Тобто, якщо в когось є якісь особистісні проблеми, він просто може до вас прийти, звернутися і поспілкуватися.
Звичайно, звичайно. Він може прийти сказати командиру, сьогодні не можу я йти, там, от в мене там такі проблеми, я сьогодні... Ми розуміємо, що ця людина не піде. Краще хай він залишиться на базі.
А жарти, вони велику роль відіграють у спілкуванні, щоб розвантажувати себе.
Да, ми буває, я вам тако скажу, ми йшли на позицію, на штурм, я йшов, хлопці підбадьорив, я навіть співав йшов.
Людський фактор, він спрацьовує, інколи люди роблять якісь помилки. Як ви тоді? Чи караєте, чи притягаєте до відповідальності?
Ми краще приїдемо з тим бійцем, поговоримо. Ну, смисл карати людину, коли він завтра мені буде спину прикривати.
Довіра має бути на дуже високому рівні.
Звичайно.
Як ви співпрацюєте з іншими силами оборони? Як ця співпраця відбувається?
Ми з Збройними силами співпрацюємо, допомагають нам, а артилерії вже вибивають, тоді їх наші хлопці йдуть далі.
Є між вами якась така конкуренція, чи все-таки це як один механізм працює?
Спочатку вони, да, що прийшли працівники поліції, спецура, вони вже там давно сидять, а ми ж як прийшли, якби новачки, можна сказати. Нічого, втягнулися буквально за місяць часу, зараз на одному рівні працюємо, все як має бути.
Пригадайте якесь із завдань ваших, яке вам найбільше запам'яталося.
У нас всі завдання, вони дуже важкі, запам'ятаються такі, що не хотів би їх запам'ятати. Кожне завдання щось варте. Воно чиєсь життя, воно чиєсь поранення.
Ви до кожного завдання окремо готуєтеся, є час для підготовки, щоб пропрацювати все.
Так. Так.
Як це відбувається?
В нас ми робимо макети, і на макетах ми вже плануємо, як хто має йти і по якій, куди заходити.
Яка роль БПЛА, квадрокоптерів зараз на війні. Ви з власного досвіду що бачите?
Це наше все. Бо це наші очі, це наше, без нього нікуди. Так само і в них. В них теж дуже потужне БПЛА.
Може зараз, як ми спілкуємось, будуть цивільні дивитися відео, скажете, чому варто продовжувати донатити. Розкажіть трошки детальніше суть дронів під час штурму.
Під час штурму можемо виявити, що буквально там за 10 метрів в цьому окопі сидить противник. Бачимо, що ми не можемо його вибити там, бо він дуже там потужно сидить. У нас є ще дрони, які скиди мають з собою. І ми тоді вибиваємо скидами тих дронів. Це дуже потужно.
Кожен із оборонців України сьогодні це герой. Як бійці Люті, що можете розказати про них? Які ви бачили вчинки, які вас надихають, про які можна розповідати, а в перспективі, можливо, фільми знімати?
Це дуже тепер потужні люди. Це кожен просто йшов на штурм, і він, можна сказати, йшов в одну сторону, але він йшов і знав, що треба відбити цей клаптик, щоб потім зайшли наші Збройні сили і закріпилися. І ми далі ще пішли працювати.
Романтики на війні немає, це важка робота, це втома, це біль, втрата. Але подекуди це і сильний адреналін. Є такий козацький драйв інколи, який от просто вас підхоплює, ви відчуваєте, що ви нащадок славного козацького роду і просто от з таким запалом готові і виконуєте свої завдання.
Є, як я вів групу, що я співав, згадав, яка пісня. «Лента за лентою» я співав. Чому я співав? Ми були в Іловайську, у нас там загинув хлопчина. А це він ту пісню під час бою співав. І тепер та пісня за мною так і ходить, так і я теж надихаюся нею.
Ви казали, що як тільки приїжджали на позиції, то бійці ЗСУ дивувалися, що тут разом з ними поліцейські будуть штурмовиками. Ви вже себе успішно проявили і проявляєте далі. Як вважаєте, як змінився, можливо, довіра суспільства до поліцейських?
Пишуть в соцмережах, от, давайте поліцейських відправляти на війну, їх дуже багато. Я там теж відписав свій коментарі. Ви помиляєтесь, нас наоборот там дуже вже багато. І дуже багато у нас загиблих. Тільки це ж ніхто не вважає. Вони ж тут таки нас бачать, коли ми в чорній формі ходимо, чи якийсь автомобіль зупиняємо, чи на якийсь сімейник виїжджаємо. Вони таки тут це бачать. А коли ми там воюємо, це вони не бачать. Я ще раз наголошую, там всі в мене працівники поліції різних категорій воюють.
І з якою зброєю вам доводиться працювати? Можете про це розказати? З мінометами, я чув в одному з інтерв'ю, ви казали, що добре стріляєте.
Працювали ми 120-й міномет, це дуже потужна зброя.
Батарея залпом вогонь!
Міна! Міна! На стой!
Щоб мені хтось колись сказав, що я буду ще з міномета стріляти, я б колись засміявся.
Як враження, емоції?
Круті, дуже круті. Коли ти кидаєш цю міну, і вона полетіла і говорять в рацію просто в ціль, то взагалі емоції зашкалюють. За Волинь!
Ви ще були у роті «Світязь». Пригадайте, будь ласка, про цей ваш досвід. Для вас війна з росіянами почалася з 2014 року, тоді ви пішли служити у «Світязь».
Це був створений добровольчий батальйон, хто сантехнік, хто звідки, <laughs> приходили всі. В основному хлопці воюють, зараз пішли в Збройні сили. Ми брали тоді бої в Іловайську, Вуглегірськ. На даний час «Світязь» так само несе службу в батальйоні «Захід». Я ніс службу на Сході, ми так само зачищали, знав, що створюється бригада «Лють».
У вас був досвід.
Досвід є, а чому не спробувати?
Якщо порівняти цей ваш досвід боротьби у повномасштабній війні і тій війні, тих масштабах війни, яка була з 2014-го, що можете сказати? Розуміємо, що тут масштаб зовсім інший. Що ви побачили?
Ну, досвіду, мені кажеться, я взяв більше з Люті, бо так близько, мені кажеться, ми ще там не працювали. Оце, що було дійсно в Іловайську, да, це було важко. Не вони тоді йшли, а тепер ми йдемо в наступ. Ми відбуваємо свої. Ми все це плануємо, все обдумуємо.
Скільки часу може йти на планування однієї, наприклад, операції?
Вже хлопці у нас мотивовані, ми можемо 2 дні робити планування. Пізніше, який підрозділ, яка рота йде, вони там вже займаються тим плануванням самі, ми вже до них не вмішуємося. Вони бачать, що краще їм нести, що хто краще з собою візьме. Навіть бувало, що рушницю беремо просто, щоб дроб'ю стріляла, щоб збити як то навіть дрона. До таких самих аж мілочей продумують хлопці.
Розповідаю, що однією з переваг в оборонців України є те, що можна приймати рішення на найнижчому рівні. Не обов'язково це погоджувати там з п'ятим-десятим керівником, а це пришвидшує процес і реакцію на місці. Розкажіть про це. Наскільки підрозділи є самостійними, коли вони вже виходять на бойові завдання? Попередньо, звісно, продумавши алгоритм дії, план.
Коли боєць сам бачить, як йому краще, він вже з тим, ага, ти береш то я несеш, ти мені то я подаєш, якщо. Бо краще, щоб хлопці самі обдумали, бо вони там будуть працювати. Не керівники, а вони будуть працювати і вони самі будуть приймати там рішення.
Коли ви плануєте таку операцію, у вас скільки є варіантів її розвитку, скільки таких планів? План А, Б, С, Д, як ви це пропрацьовуєте?
Теж хлопці попрацьовують. В них може бути і 3 плани, в них може бути 2, ну, по-різному. Під час бою одразу їм можуть помінятися, навіть під час підходу вони можуть вже помінятися, ті плани. Плани міняються.
Коли відбувається якась невдача, І травми, поранення, як ви це переносите?
Составляємо всі плюси і мінуси. Чому так от трапилось, а не так трапилось. А може б нам краще б ми зробили так. І отак я думаю. Вже на слідучу операцію, вже в нас якісь другі якісь плани там хлопців.
Зараз я вас хочу трішечки витягнути, так би мовити, на кілька хвилин з війни і розпитати про вас за війною, хоча це навряд можна якось зробити, але менше з тим. Розкажіть трішки про себе, про особисте. Ви сімейна людина?
Да, в мене і дружина, син. Ну, дружина, ну, як я сказав, що йду в Лють, каже, а що я тобі зроблю? <laughs> Я ж тобі нічого не скажу. Так все. Але підтримую завжди.
Як часто зідзвонюєтеся?
Постійно. Якщо вдень не позвоню два рази, то можу ввечері хапнути. <laughs>
Сильно свариться дружина, коли не дзвонить?
Ну так, не сильно, але легенько. Мушу завжди їй доповісти, що в мене все добре. Як то кажуть, знаєте, жінка на одне звання вище чоловіка. Так як я капітан, вона вже в мене майор.
Ви вже думали якось про своє майбутнє, яким воно може бути після перемоги?
Чесно, я навіть це, ми сиділи, я зі своїм командиром це обговорював, командиром батальйону. І ми тако один з одним говоримо. Ми говоримо, я кажу, я себе після війни просто я не бачу ніде себе, я просто не розумію. І він каже, я думав, я так само думаю. От я просто не бачу, я вже так якось втягнувся в це все. Ну, головне зараз нам перемога, а там, я думаю, розберемося.
Є у вас якісь захоплення?
Колись була охота в мене хобі. Ну, захоплювався охотою, навіть рушниця ще вдома, але мені кажеться, після того всього я вже не піду на охоту.
У вас вже трошки інше полювання зараз, значно іншого рівня. Які, на вашу думку, кроки повинні робити цивільні, аби більше підтримувати оборонців України? Що б ви хотіли сказати нашим глядачам, щоб вони мали робити, щоб ми разом ефективніше працювали і пришвидшували все, що від нас залежить, щоб перемога якнайшвидше була?
Менше викидати всякий непотріб в соцмережі. Як і про працівників поліції, так і про наших військових. Донатити завжди потрібно. На коптери це обов'язково. Це, бо втрачаються вони постійно. Коптери наші так само збиваються, падають. Донатити постійно треба, не треба не забувати. Що перемога не тільки залежить від тих хлопців, які там зараз напередку, а й від тих, які зараз тут знаходяться, і як вони задонатять, так і ми будемо працювати.
Дякую вам за службу.
Дякую.